Я пригадую, що в ті далекі роки, а 17 років у нашому вимірі це вже дуже давно, ви були одним з тих, хто прогнозували, що наступною після Грузії буде Україна. Що тоді давало вам таку впевненість, хоча про це мало хто думав і прогнозував?
Так, і навіть той матеріал, який вийшов в «Українському тижні», спричинив навіть певні конфлікти в моєму оточенні, бо люди не хотіли вірити в ймовірність великої війни. Спосіб, який діяв Путін, те, як і що він робив, чітко вказувало на тому, що він не зупиниться і що він шукає наступну жертву. І просто шукає влучний, вдалий для себе момент для того, щоб здійснити подібне тому, що він тоді зробив в Грузії. Я був на 1000% впевнений навіть не в тому, що буде напад на Крим, наприклад, з метою захоплення Криму, буде значно ширша війна проти України.
Добре, в такому разі зараз залишається досі відкритим, ну, для мене принаймні, питання, чому тоді світ не зреагував адекватно? Ядерна велика держава нападає на неядерну невелику державу, порушуючи всі можливі міжнародні договори, міжнародне право, просто окуповує частину території. І більшість країн, які мали би за цим слідкувати, в тому числі Радбез ООН, ну, якось там висловили стурбованість, і на тому все закінчилося. Чому Росії тоді не дали по руках?
Низка причин, насправді. Ну, період достатньо корумпованих еліт на Заході, які були пов'язані з російським бізнесом, віддаленість Грузії. Війна в Грузії не сприймалася як війна в Європі, як війна на порозі Європейського Союзу, так як сприймається війна в Україні. Уявлення про те, що з Путіним можна домовитися, і вони багато домовлялися, Путін тоді міг більше запропонувати, ніж в там 14-му чи особливо в 22-му році. Потім Путін їм підігрував, розігруючи карту, що я можу піти на Тбілісі. Ми пам'ятаємо, що російські танки досить близько були біля грузинської столиці, а в грузинській столиці готували лінії оборони. І він шантажував, що якщо вони не приймуть м'який варіант, його фактично варіант, то тоді от справді він захопить всю Грузію, включно зі столицею. Ну і формально вони чіплялися за те, що грузинські війська здійснили напад на російських миротворців, і там двоє їх було вбито. Там була не обов'язково випадкова перестрілка, але тим не менше цей факт був. І тому висновка комісії, яка робила підсумковий документ розслідування, вину поклали також і на Грузію.
Добре, а в результаті для вас зрозуміло, як після цього зараз ми маємо в Росії фактично проросійський, в Грузії, точніше, проросійський уряд?
Теж низка факторів. Поразка 8-го року, насправді, вона дуже сильно вплинула на грузинське суспільство. З'явився страх. Отой, що в нас був 24-го, коли російські війська підійшли до Києва, тільки ми мобілізувалися в грузинському суспільстві, воно теж мобілізувалося, але пам'ять залишилася як про програну війну і як про те, що ми не здатні будемо пручатися з одного боку. З іншого боку, проросійські по факту сили змогли зайти тільки на фоні провалу, неуспіху Саакашвілі останніх років перед його поразкою на виборах. Тоді, коли Саакашвілі почав застосовувати масове насильство на вулицях проти протестуючих, тоді, коли імідж реформатора змінився зовсім іншим, негативним образом, і тільки на цьому, на власне поразці Саакашвілі, тоді не відверто зовсім проросійські сили, вони еволюціонували, грузинська мрія, змогли прийти до влади.
Я пригадую також, що в той момент, коли Путін завершив цю війну переможну для себе, було багато розмов, що от тепер Путін, мовляв, повністю встановив контроль над регіоном Кавказу. Але зараз, коли ми бачимо, як після Азербайджано-вірменської війни і Азербайджан, і Вірменія намагаються віддалитися від Росії, і там домінує ця антиросійська риторика, і тим більше сьогодні оголошено, що в Білому домі має відбутися зустріч і Азербайджану, і Вірменії на найвищому рівні для підписання мирного договору. Це Дональд Трамп анонсував. Чи можна казати, що Росія втрачає свій вплив в Кавказькому регіоні?
Безперечно, можна говорити про це. І саме те, що Вірменія і Азербайджан змогли домовитися самостійно, без російської участі, без російської модерації, є першою ознакою того, що Росія втрачає свої позиції. Бо якщо послухати уважно російських коментаторів, ну, які не зовсім, скажімо, пропагандисти, а дотичні до зовнішньополітичного відомства, єдиною, в принципі, вимогою вони кажуть: окей, можете заключати, але за нашої присутності в Москві або за модераторства Лаврова, або самого Путіна. І те, що це відбувається без російської участі, це абсолютно новий Південний Кавказ. Правда, я зовсім не впевнений, що буде підписання мирної угоди прямо під час зустрічі в Вашингтоні, оскільки там ще є низка питань, стосовно яких сторони не зовсім дійшли згоди, вірніше попередніх умов, які висунув Азербайджан.
І Азербайджану немає куди поспішати з підписанням цієї угоди. Вона планується підписання в кінці року, в кращому випадку, але швидше на початку наступного року.
Тобто ви скептичні стосовно того, що сьогодні буде укладено цей документ, так?
Так, я скептичний. Я думаю, щось для Трампа вони підпишуть, типу меморандуму, якийсь документ. Можливо, і то малоймовірно, відбудеться парафування угоди, не підписання, а просто підпис на кожній сторінці, що буде означати, що текст угоди більше не змінюється. А вірменська сторона візьме зобов'язання відкрити Зангезурський коридор, це одне з наріжних каменів, ну і в якійсь формі пообіцяє змінити преамбулу до Конституції, в якій записано відсилка до Декларації про незалежність, в якій, відповідно, вже є Карабах як частина Вірменії.
Угу. Пане Сергію, ну але геополітика, як і природа, вона не терпить порожнечі. Якщо російський вплив звідти витікає, то якийсь має затікати. Чи можемо ми говорити в цьому випадку про вплив Сполучених Штатів, який прийде на заміну росіянам? Чи все-таки, там же ж, наскільки я розумію, є зацікавлені сторони у вигляді Туреччини, у вигляді Китаю? Хто буде зараз посилюватися на Кавказі?
Ну, безперечно, Сполучені Штати, і Туреччина, і Китай всі будуть посилюватися. Якщо відкриється, якщо буде підписана угода, відкриються вірменські кордони з Туреччиною і Азербайджаном, безперечно, це буде, по-перше, плюс для всіх сторін, для всього Південного Кавказу. Бо це реально створює нову атмосферу, нові економічні можливості. Це закінчує цю епоху московського смикання за карабахський цеглинку, на якій вони тримали обидві країни. Але давайте не забувати, що вихід Росії не обов'язково означає, що хтось туди от прям заходить. Регіон може жити без того, щоб туди хтось заходив. Да? Країни, які там знаходяться, Азербайджан, наприклад, цілком самодостатні для того, щоб ви в регіоні без зовнішнього втручання не було війни.
Ні, мова не стільки про зовнішнє втручання, мова скільки про інвестиційні проекти, тому що люди ж заходять зараз не військовими базами, а економіками.
Ну, йшла мова навіть про військові бази. Як ми знаємо, за останні півроку багато було розмов різних і про турецьку в Азербайджані, і про американські військові компанії на півдні Вірменії. Якщо говорити про інвестиції, намічається певна навіть конкуренція між Туреччиною та Китаєм. От, так що інвестувати будуть всі – і Китай, і Туреччина, і навіть, можливо, Євросоюз.
Зрозуміло. Дуже дякую, пане Сергію, за те, що знайшли час вийти в ефір і поділитися своїми думками з цього приводу. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Нагадую, що сьогодні 17-та річниця нападу Росії на Грузію, в результаті чого світ серйозно змінився, і в результаті цього, як думають зараз багато аналітиків, стала можлива і нинішня війна. Ми тим часом будемо продовжувати ефір. Чекаємо на настання 8 серпня у Вашингтоні. Тоді буде звідти, я думаю, багато сьогодні новин. А поки що слідкуємо за тим, що вже відбувається навколо. Цим опікується наша інформаційна служба. Буквально за 20 секунд свіжий випуск.